ТестьЄвропи читає автор Nataliia Klevtsova. Ярослав пильно дивився на карту. Перед його очима були держави-сусіди, далекі та не дуже. Як зберегти свою країну? Як зберегти мову? Як зберегти свій народ? Друзі чи вороги, мир чи ворожнеча, не дай Боже війна, війни. Нескінченні війни підірвали життєвий рівень населення, несли голод і смуту. Сидіти у Новгороді за батьковим наказом, але потрібно сплачувати батькові непосильно велику щорічну данину. Не сплатив. Чекай війни, сину, батько збирається військом йти на тебе. Невтішна вістка від матері. Ціна питання 2000 гривень. Зібрано раду в Новгороді. Серед різних думок звучить промова Ярослава. Не сплачу, не можна забирати народне добро. Ці гроші повинні йти на розвиток міста, а інакше як довести людям, що вони працюють на власній землі для покращення свого власного життя? Якщо всі гроші уходять далеко, їм немає повороту, а на ці кошти можна будувати храми, де люди будуть молитися, бібліотеки, де можна читати великі книжки, дороги, які нададуть розвиток торгівлі. Розвиток всієї держави починається з добробуту кожної окремої людини, кожної родини, а разом ми – сила. Але ціна непокори – війна.